Дуже прошу мікрофончики вимкнути після заняття, якщо у вас будуть якісь питання, ви їх задасте. А зараз, будь ласка. Тож, тут схемку ви побачили, це аудіальний, візуальний та кінестетичний зв'язок у нас перетікає в мультимодальність. Будь ласка, вимкніть, колеги, мікрофони, будь ласка. І як факт, так, зниження когнітивного навантаження. Коли ми подаємо складну інструкцію лише вербально, ми навантажуємо один канал. Мультимодальність дозволяє це навантаження розподілити. Наприклад, якщо учень візуал бачить схему, йому не потрібно витрачати енергію на уявлення об'єкта та зі слів. Його енергія йде на розуміння принципу дії, а не на його візуалізацію. <clears throat> Такий підхід забезпечує міцне засвоєння, яке зрештою перетворюється на стійку навичку. Засвоєння стає глибшим, оскільки знання закодовані в пам'яті кількома способами. Далі, проєктний та проблемний підхід. Якщо попередня секція була про те, як ми подаємо знання, то ця про те, коли учень їх отримує. Сучасна методика виступає за те, щоб інформація подавалася не в готовому вигляді, а тоді, коли виникає мотивована потреба в дії. Це є основою проєктного та проблемного підходів. Наш цикл починається з проблеми або задачі. Учень має запитання, як мені зробити цю поличку, щоб вона витримала 10 кг, наприклад. Або як мені з'єднати дві деталі без цвяхів. Ця потреба запускає пошук інформації. Інформація тут – це не пасивна лекція, а активний здобутий ресурс. Пошук креслень та аналогів, вивчення властивостей матеріалів та самостійне читання інструкції. Вчитель на цьому етапі виступає як навігатор і ресурсний центр, а не як єдине джерело знань. Ви надаєте доступ до джерел, але не готову відповідь. Далі слідують планування та реалізація або практика. Під час реалізації учень неминуче зіткнеться з помилками, що вимагає оцінки, тобто рефлексії. Ця оцінка є ключовою, адже вона переводить практичний досвід у нові знання, які будуть міцними, бо вони були зроблені власними зусиллями.
<clears throat> Практичне застосування. Так. Це також концепція перевернутого класу. З англійської мови це називається Flipped Classroom. Учні отримують теоретичну інформацію, відеоінструкцію, статтю вдома, а в класі ми використовуємо дорогоцінний час для практики, де виникають проблеми, що вимагають негайного пошуку і застосування знань. Так, наступний слайд – це інтерактивні та ігрові способи. Цей слайд присвячений інструментам, які працюють безпосередньо з мотивацією. Це гейміфікація. Гейміфікація – це використання ігрових елементів і механік у неігровому контексті, тобто на уроці. А це означає, що ми граємо в комп'ютерні. Вибачте, це не означає, що ми граємо в комп'ютерні ігри. Це означає, що ми подаємо навчальний процес як завдання, місію чи квест. Як це працює в технологіях? Перший зрозумілий елемент – це квести або місії. Послідовність етапів роботи може бути подана як квест. Це створення ідеального з'єднання. Кожен виконаний етап, правильно виконане вимірювання, якісно зроблена різьба – це відкриття скрині знань або отримання артефакту. Це розбиває велике завдання на менші досяжні кроки. Наступне – це <clears throat> бали або виставлення рейтингу. Замість традиційних оцінок можна використовувати систему балів, ну, там якісь experience points або щось таке, за якість, швидкість і безпеку виконання операцій. Це створює елемент здорової конкуренції та підвищує внутрішню мотивацію. <clears throat> Наступне – це рольові ігри. Вони допомагають учням приміряти професійні ролі. Учень-технолог відповідає за вибір матеріалу, учень-контролер перевіряє якість роботи групи. Це забезпечує подання інформації від самих учнів, а не тільки від вчителя. Головний результат цього підходу – це висока мотивація. Коли процес подання інформації є інтерактивним та винагороджується, рівень залученості, уваги і, відповідно, запам'ятовування зростає багаторазово. Це особливо ефективно для кінестетиків та учнів, які швидко втрачають інтерес до монотонної роботи. <clears throat> Тож, і наступна наша секція презентації – це огляд цифрових ресурсів та платформ.
Тож переходимо до того, що трансформує нашу галузь у найбільш динамічну, до цифрових ресурсів. Сучасні інструменти не лише полегшують роботу вчителя, але роблять навчання більш безпечним, наочним та доступним для всіх учнів. Так, перше це 3D-моделювання та CAD. CAD ми знаємо з вами, це такі Tinkercad, SketchUp, так, той же AutoCAD. Раніше просторове мислення розвивалося лише через креслення на папері. Сьогодні ми маємо можливості навчити учнів створювати об'єкти в трьох вимірах. Програми, як от Tinkercad, дозволяють проєктувати виріб, вивчаючи його структуру та функціональність, перш ніж брати до рук інструмент. Це знижує ризик помилок і готує учнів до реальної виробничої культури. Наступне це симулятори та AR, VR, так, це Augmented Reality, Virtual Reality. Це справжній прорив, особливо для техніки безпеки та роботи зі складним обладнанням. Симулятори електричних кіл дозволяють учням проводити експерименти без ризику та травмування. Доповнена реальність та віртуальна реальність може візуалізувати внутрішню будову двигуна або показати, як виглядає правильне заточування інструменту в уповільненій зйомці. Наступне — інтерактивні дошки. Ці інструменти дозволяють спільно створювати технологічні карти та блок-схеми. Замість того, щоб вчитель сам малював послідовність, група учнів може в режимі реального часу створювати ментальну карту проєкту, обговорюючи кожен етап і приймаючи спільне рішення. Це активне здобуття процедурних знань. Цифрова візуалізація дає нам можливість бачити невидиме, структуру, процеси та потенційне небезпеки. Далі платформи для зберігання та доступу. Мати якісний контент – це лише половина справи. Друга половина – це організація доступу до нього. Саме тут на допомогу приходять навчальні платформи та хмарні сервіси. Ну, наприклад, перше – це LMS, тобто Learning Management Systems, або Google Classroom як хаб. Це наш центральний хаб. Вони забезпечують структуроване подання інформації. Уроки, матеріали з техніки безпеки, креслення, відео – все має бути розміщено в логічній послідовності. Це дозволяє реалізувати ідею самостійного навчання. Flipped Classroom, ми стикалися з цим терміном вже, та забезпечує учням доступ до інформації цілодобово. Наступне – це відеохостинги, такі як YouTube та Vimeo.
Замість того, щоб щоразу демонструвати одну й ту саму операцію, створюємо власну бібліотеку коротких високоякісних відеоінструкцій по 2-3 хвилинки. Якщо учень забув, як правильно користуватися фрезером, він може швидко переглянути інструкцію на телефоні чи планшеті, що розвиває його самостійність і відповідальність. І хмарні сховища, такі як Google Drive або Dropbox. <clears throat> Це ідеально для зберігання роздаткових матеріалів, шаблонів, креслень. <clears throat> Так, шаблонів, креслень та ескізів. Це також дозволяє учням здавати цифрові версії своїх проєктів. 3D-моделі, плани, а вам надавати письмовий зворотній зв'язок безпосередньо у документі. Ключова перевага цих платформ – це системність і доступність, що є критичними для забезпечення якісно виконаних практичних робіт. Далі. Інструменти для інтерактивного подання. А як переконатися, що подана інформація не просто прослухана, а й засвоєна? Для цього ми використовуємо інтерактивні інструменти, які змушують учня діяти і приймати рішення прямо під час процесу навчання. Це створення інтерактивних відео, наприклад, HP5, H5P, вибачте. Це дозволяє додати точки перевірки до ваших відеоінструкцій. Наприклад, ви показуєте етап роботи, і відео зупиняється з питанням, який інструмент потрібно використати далі, зважаючи на матеріал, або назвіть правильне значення силу струму. Це забезпечує миттєвий зворотній зв'язок і гарантує, що учень розуміє кожен крок. Наступне – це Kahoot або Quizizz. Це гейміфіковані платформи для швидшого тестування. Вони ідеально підходять для перевірки термінології, правил безпеки або послідовності технологічних операцій. Це швидкий, веселий і конкурентний спосіб закріплення теоретичних знань на початку або в кінці уроку. Так, і Learning Apps – це дидактичні ігри. Цей конструктор для створення дидактичних ігор, наприклад, парні картки, інструмент його назва або процес його визначення. Це чудовий інструмент для самостійного або групового закріплення термінологічної бази. Мета – це перетворити пасивне читання на активну участь, що прямо впливає на міцність пам'яті та рівень розуміння.
Наступне у нас це критерії вибору способу подання. <clears throat> Маючи такий широкий арсенал методів, ми повинні розуміти, як правильно їх обирати. Цей слайд пропонує чотири ключові критерії для прийняття рішення. Перше це цілі уроку. Це найважливіше. Якщо мета подати правила техніки безпеки, ми обираємо метод, що вимагає мінімального ризику двозначності, тобто чітка інфографіка, відеодемонстрація, тест-підтримка, ой, тест-перевірка, вибачте. Якщо мета розвинути креативність, ми обираємо проблемний чи проєктний метод, який вимагає самостійного пошуку. Тобто це може бути рольова гра або мозковий штурм. Далі, друге, складність матеріалу. Складні динамічні процеси, наприклад, зварювання, різання, потребують відео, анімації та симуляції. Прості статичні факти, наприклад, назви інструментів, можуть бути подані через текст, таблиці або гейміфіковані тести. Не ускладнюйте просте, але й не спрощуйте складне. Наступне це вікові особливості. А молодші школяри вимагають більше ігрових та кінестетичних методів. Це той самий Learning Apps або практичні вправи. Старші учні здатні до абстрактного мислення, самостійного пошуку і можуть працювати зі складними CAD-програмами та великими обсягами технічної документації. І наступне це технічне забезпечення. Ми завжди повинні бути реалістами. Чи є у нас стабільний Wi-Fi, чи достатньо швидкі комп'ютери для 3D-моделювання, чи взагалі є у нас можливість робити при вимкненнях електроенергії. Тож, якщо ні, краще використовувати якісні наочні плакати чи вербальні інструкції, ніж мати постійні технічні збої, які руйнують навчальний процес. Тож, ефективний вчитель технології не має улюбленого методу, він має гнучкий підхід, що дозволяє йому комунікувати інструментами залежно від конкретної педагогічної задачі та умов. Ну, тут також я планував трошки рефлексії та обговорення, але в зв'язку з тим, що у нас була тривога, то я тут зупиню свій запис.